Мій Харків, моє місто, моя кров, надія, дихання, моя любов, мій затишок, моє буття, моя судьба, мій друг, моє натхнення, мій суддя, мій шанс, моя довіра, моя суть, мої знання, мій відпочинок, моя путь, мій дім, плече, моя стіна, світанок мій, тепло, моя весна, моє визнання, гордість, мій герой, моє серцебиття, рішучість, моя роль, політ на крилах, мир, передчуття. Мій Харків, моє місто, ти життя.